Очі вилазять, голова тріщить, ніс так забиває, що не можна дихати. Як отак, от наче хто петлю на шию на, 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 вдягає і все.
Світлана Пєнкіна мешкає в одній з багатоповерхівок на проспекті Перемоги у Чернігові. Третій рік вона живе з відчиненими вікнами, інколи вимушено ночує у подруги. Все через те, що страждає на алергію. За висновком лікаря, це...
Алергія на котячу сечу, загострення.
Світлана каже, її затоплює сусідка зверху, яка тримає у квартирі котів. Скільки саме – невідомо.
Подивіться, що в мене робиться. Одна пляма на стелі, там, де газова труба йде, друга. А тут зовсім ось жахіття. Якщо починає працювати опалення, то котяча, котяча сеча тече по батареї, по трубі, і зовсім не можна дихати. Я не можу тут знаходитись. В ванній кімнаті мене немає нічого. Якщо залишається рушничок, хоча б години на дві, на три, їм не можна витертись, вона тхне.
Власниця тварин живе на третьому поверсі разом зі своїм сином. За словами сусідів, на контакт жінка не йде ні з ким.
Ну, любит котов, да, кормила сначала.
Любить котів. Годувала спочатку котів на вулиці, а потім не виходить. Перетягнула, і вони розмножуються. Так кажуть, вона ж нікого не впускає.
Щоразу після підтоплення Світлана викликала працівників ЖЕКу. Востаннє вони тут були на минулому тижні. За словами начальниці дільниці з обслуговування житлового фонду номер три Світлани Криволап, жодних поривів чи протікань у квартирі зверху не знайшли.
Плями на стелі кухні у квартирі дев'ятнадцятій, ну, свідчать про те, що дійсно відбувається якась необережність мешканців двадцять другої квартири. Там сморід навіть на сходовій клітці. Ще при вході в під'їзд вже відчувається, ну, значний суттєвий. В квартирі дев'ятнадцять, в двадцять другій квартирі, ну, кількість котів порахувати дуже складно, але коли зайшов слюсар, то навіть ногу не міг поставити на підлогу, бо всюди були коти.
Зі слів Світлани Криволап, ЖЕК не може ініціювати ані вилучення котів, ані примусового стягнення збитків. Такі питання сусіди мають вирішувати в суді. Муніципальна варта склала на власницю тварин адмінпротокол за порушення правил утримання котів. Світлана Пєнкіна замовила судову експертизу матеріальної шкоди.
Приходила сюди жіночка, оце все фотографувала, і потім вони робили оцінку. Всього по зведеному кошторису, кошторисному розрахунку п'ятнадцять тисяч двісті вісім гривень.
В серпні Деснянський районний суд Чернігова присудив Світлані двадцять п'ять тисяч моральної та матеріальної шкоди, а також примусове вилучення тварин. Власниця котів з цим рішенням не погоджується та подала апеляційну скаргу. Досі її не розглянули. Знімальній групі Суспільного двері вона відчинила та навіть винесла показати одного зі своїх улюбленців.
Не доглядаю? Все, до побачення.
Каже, котів своїх любить, віддавати нікуди не хоче, а плями на стелі у сусідки дванадцятирічної давнини.
двенадцать лет тому назад у нас.
дванадцять років тому у нас була аварія, і вона тепер дванадцять років довбає щоразу. Є висновок.
Это, это заключение. Это ненормальный человек.
Це ненормальна людина. Коли я проходжу, вона штовхає мене кулаками в обличчя. Два дні тому я подавала заяву до поліції.
В милицию. Я не хочу, я не хочу. У меня их семь.
У мене їх сім. Вони були, я догляну їх і все.
Гляжу их, и все.
Якщо апеляційний суд вирішить тварин таки вилучати, найімовірніше вони потраплять на тимчасове утримання до комунального центру «Крок до тварин». Їх тут готові прийняти, стерилізувати та спробувати знайти нову родину. Однак проблему глобально це не вирішить, вважає директорка Тетяна Діденко.
Було би логічніше змусити людину стерилізувати цих котів для того, щоб вони не розмножувались, для того, щоб вони не мітили територію, тому що, ви ж розумієте, навіть якщо апеляційний суд визнає, ну, конфіскацію, то е, де гарантія, що завтра ця людина не приведе з вулиці знову там сім чи десять чи двадцять чи скількись тварин?
Анастасія Лоза, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.